Вітаю здобувачів знань восьмого класу на уроці біологія, сенсорні системи нюху і смаку. Вступна вправа. Спробуйте одним словом відповісти на ці п'ять запитань. Чому букетик фіалок, поставлений на роялі, заважає співаку брати високі ноти? Чому після натирання чесником ступні ноги ви відчуєте в роті смак чеснику? Чому вдихання бергамотової олії підвищує гостроту зору в сутінках? Чому хлороформ під час вдихання викликає відчуття солодкого? Чому ментолова жувальна гумка викликає температурне відчуття холоду? Допоможуть вам дати відповіді на поставлені питання матеріали параграфу. Прочитайте, розгляньте малюнки. Проаналізуйте відповіді на запитання параграфу. Пройдіть своєрідний тест. Виконайте самостійну роботу з таблицею. А ще автор підручника пропонує вам дуже цікавий міні-проект «Біологія та наука. Гени і нюх». Різнорівневі диференційні вправи допоможуть вам краще зрозуміти тему. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!